Того, щоб ставити питання, чи закінчиться війна, треба надати відповідь, а чи починалася війна? двадцять четвертого лютого двадцять другого року де-факто почалася для українського народу, для захисників, для мільйонів громадян, які змушені були покинути свої домівки, аби врятувати життя дітей, яких не спромоглася захистити влада, для матерів, дружин, сестер, які втратили синів та чоловіків на війні. А для владної вертикалі війна не починалась. Вони живуть в розумінні воєнного стану, який в уяві можновладців локалізується певною територією бойових дій та відкриває вікно можливостей для заробітчанства на крові. Відкривайте Конституцію, читайте статтю сто шість, яка конкретизує формулу оголошення і стану війни. Чи вносив президент подання до Верховної Зради про оголошення війни? Ні. Відкривайте Конституцію, читайте зміст статті вісімдесят п'ять. Чи голосувала Верховна Зрада за оголошення війни? Ні. Депутати живуть в матриці мирного часу, заробляючи на війні, збільшуючи власні статки, відпочиваючи за кордоном, вирядившись в піксель як клоуни, імітуючи належність до війни. Навіть на сьогодні, коли провалилася лінія оборони на Сході, коли падає Покровськ, Мирноград, Константинівка, коли під вогневим ураженням знаходяться Запоріжжя, Суми, Харків, Херсон, хоча б один так званий народний депутат взяв картонку з вимогами, аби працювати в цілодобовому режимі, аби мобілізувати суспільство, економіку, владну вертикаль. Ні. Вони, депутати, в умовах воєнного стану, бо війни для них не існує. Вони заробляють лише на цьому, без жодних проблисків совісті роз'їхалися відпочивати по норам. Тому де юре війни немає. Війна оголошена українському народу, в тому числі владною вертикаллю, народу, який щодня спалюють як сірники. Чи настане мир? Переконаний, що ні. Бо за умов заморозки лінії, формування зон територіальних поступок, ті, хто на фронті з чотирнадцятого року, таких залишились одиниці, чи з двадцять другого, не зможуть примиритися з наслідками національної катастрофи, падіння державності, усвідомленням втрат побратимів та близьких, які полягли, виходить, задля домовленостей про гарантії п'яти-шести менеджерів. Тож, якщо затихне канонада на російсько-українському фронті, розпочнеться відлуння автоматних черг та серії вибухів, які поглинуть залишки України у вир подій, подібних до Афганістану, Лівії, Сирії, Балканської війни. Що найстрашніше, зовнішні партнери у цьому зацікавлені, бо це дає Європі інтервал для проведення мобілізаційних заходів. І нас будуть використовувати як гарматне м'ясо. Ми перетворюємося в глобальний світовий полігон, про що фактично обережно говорить Залужний, де відпрацьовуватимуться новітні сучасні озброєння, технології та зразки. Майте на увазі, що Є С не триматиме відкриті двері для захисників, що мають шалений бойовий досвід. Європейці бояться хвилі потенційної міграції, якщо настане зупинка. Звідси наративи європейців, які не мають спроможності себе захистити, як і мотивації, щодо України у форматі щиту Європи. Хочеться запитати в українців, чи давали вони згоду трансформуватися в цей щит для ситої, забезпеченої, розбещеної Європи? Чи готові українці майбутнє дітей поставити в залежність від формування щита Європи? І, як казав вище, слугувати гарматним м'ясом за безцінь в грі коаліції переляканих та нерішучих. Тому де юре війни в сприйнятті владної вертикалі немає. Вони на цьому спекулюють і заробляють на крові. А миру з них так само ніхто не прагне. На жаль. Готуйтеся до тривалої війни і розраховуйте, як завжди, на українську націю, яка з владою нічого спільного не має.